Первомайському округу делегатам з'їзду пропоную кандидатуру Олега Найди. Запрошую. Складайте присягу, будь ласка.
Я, раб Божий Олег, кандидат в народні депутати України Найда Олег Володимирович, перед Господом Богом і багатостраждальним українським народом, кров'ю від крові, плоттю від плоті, якого я є, присягаю. Після перемоги на виборах не зрадити своїх виборців і захищати їхні інтереси словом і ділом. Не стати іудою продажною, тушкою бісоводимою, не продавати себе і тих людей, що мене підтримали, ні за 30 серебряників, ні за 30 мільйонів доларів. Бути вірним нашій радикальній партії і нашому лідеру Олегові Ляшку. Пліч-опліч із ним боротися у парламенті проти всіх, хто чинить зло нашій державі і нашому народові. Реєструвати у Верховній Раді такі законопроекти, які накажуть мені виборці мої, брати мої та сестри. Якщо порушу присягу цю, роздеріть мене на шматки вилами. Всю кров мою у Дніпро вилийте, бо недостойний я буду жити, зрадивши вас. Та вірю я, що козацький дух народу мого дасть сил мені бути вірним, якби потужно сили зла на мене не тиснули.
Первомайський який округ?
132.